Церква у селі – це місце, де для його мешканців все починається і все закінчується. Ця думка особливо напрошується, коли приходиш до храму у селі Лука і найперше дивуєшся його красі і цікавій архітектурі, а потім звертаєш увагу на те, що з усіх сторін ця велична будівля буквально оточена кладовищем. Таке собі нагадування – думай про вічне, пам'ятай про смерть. Сьогодні наша розповідь про церкву святого архистратига Михаїла села Лука Городенківської громади. Церква святого архистратига Михаїла, що у селі Лука Городенківської громади, є абсолютно унікальною. Будована як римський костел, вона костелом жодного дня не була. А в період після Другої світової війни і до початку незалежності України ці метрові, товсті, збудовані з дністровського каменю стіни були без даху, і тут всередині росли дерева. Аби цей храм виглядав так, як зараз, парафіянам Луки довелося докласти неабияких зусиль. Спорудили цю величну будівлю наприкінці 19 століття. Місцеві кажуть, це була ініціатива і кошти тодішньої землевласниці пані Егерман. Місце для побудови святині вибрали дуже мальовниче – на березі повноводного Дністра. Освятили в день начальника небесного воїнства святого архистратига Михаїла.
Вона думала, що буде костіл, а то стала церква. Збудована вона 1876 року. Існувала до Другої світової війни. В Першу світову війну пострадала, не знаю наскільки, але знаю, що в 1922 році відбулася реставрація, оновлення. Відбулося відновлення, і вона до Другої світової війни. А в Другу світову війну танк зайшов за церкву і вдарив снайпер з другої сторони Дністра, і верх повністю згорів. Все дерев'яне, що було, все згоріло.
Що було потім?
Нічого не було потім, тут виросли дерева, запустіння і все. Верха не було, тільки по вікна була церква. А вже 89-й, 90-й роки жителі села взяли за відбудову. Коли церква згоріла в 44-му році верх, в 40-х роках, в Другу світову війну, значить, вірні збирались на службу до резиденції, де священник жив і там же відправляв богослужіння. Але коли прийшла радянська атеїстична влада, вона заборонила і звідти їх і викинула. Тому жителі села змушені були відвідувати церкву в селі Незвисько, ідучи через річку Дністер на паром. А зимою льодом переходили. Це не так далеко, але сусіднє село.
В 90-му році відбудували, в 91-му році, в день архістратига Михаїла, церква була відновлена, освячена митрополитом Андрієм. І так існує до сьогоднішнього дня.
Що цікаво, цей храм освячували аж тричі. Перший раз 148 років тому, коли його відкривали. Вдруге по Першій світовій війні, коли після значних руйнувань храм відбудували. І втретє вже за незалежної України у 91-му році. Окрім нетипової для місцевих церков архітектури, ця святиня має ще одну особливість. Замість звичайного церковного подвір'я тут кладовище.
Іменно тут так, тому що іншого цвинтаря в селі взагалі не було. Тут почалось, відколи оця будова пішла церкви чи костьола, відтоді почалось оце цвинтар. Жителів в селі мало залишилось. 160 номера візьмемо. В неділю бувають 60-80 людей. Це, я рахую, 50% від того, що можливо, що були. Тому що багато виїхало. 30, 28, точніше, у нас на війні молодих хлопців. Багато за границею людей молодих. Багато з того часу всі будівничі, які вже багато, бачите, цвинтар великий навколо церкви, померло, на жаль. І така ситуація.
Митрофорний протоієрей Микола Симчич, кандидат богословських наук, викладач Чернівецького національного університету, своєю парафією у Луці мудро провадить із моменту освячення храму у 1991 році. Причому всі ці роки доїздить сюди аж з Березова. Донедавна його душпастерське служіння поширювалося ще на два маленькі села – Монастирок і Уніж. Але 3 роки тому уніжську парафію досвідчений священник передав молодому наступнику, мешканцеві Городенківщини, отцеві Михайлові Терновському. Разом із ним у наступній програмі ми вирушимо до Уніжа, аби більше розповісти вам про це село та його церкву.